Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи, їх закрити треба бездомним дати. Поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється. Але от згадай 15 років тому, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати. Зараз да? вже можна сачков можна позвонити. Ну просто як прогрес іде. Да? Але шкільна освіта, то як за оценки, там, в, по в пажопімньому. Чи як ти, дроча тебе за ці оцінки в школі, чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого курсу до останнього. Так і ж нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там у ці декани з такими стрижками на голові. Поняв, там навіть учителя не міняються, внешно. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялись. Щоб вони там всі не збухались, не збомживали. Я не знаю, просто поміститись якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку. приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, А якщо вони роблять не так або так, як їм захотілося от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний. А бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху.